Вітаємо усіх на нашому каналі. В ефірі «Футбольні новини». На початку заголовки випуску. Сергій Ребров може очолити збірну України уже взимку. Сьогодні день матчу «Шахтар Лейпциг». Пряма трансляція на нашому каналі. Планується. Буде електрика, буде і трансляція. Хто хоче Миколу Матвієнка і куди послали українських арбітрів? Про це і не тільки у нашому випуску докладно. Перший футбольний – це чудова можливість прорекламувати ваш товар чи послугу. Перший футбольний – це майже 50 тисяч підписників, і ця цифра стрімко зростає. Це 10 мільйонів переглядів за останні півтора року та близько 2 мільйонів переглядів щомісяця. Це найкращі розцінки на рекламу та гнучка система знижок для постійних партнерів. Перший футбольний – це ваш шанс стати відомими та успішними. Для замовлення реклами звертайтеся до нашого комерційного відділу. Електронну адресу ви можете знайти в описі каналу. Чекаємо на вас! Друзі, дякуємо усім, хто з нами. Переходимо до новин. Сьогодні донецький «Шахтар» у Польщі грає вирішальний матч групового раунду Ліги чемпіонів «Шахтар Лейпциг». Після п'яти турів суперник помаранчево-чорних має на 3 очки більше, ніж гірники, і посідає друге місце у групі. Перша і друга позиція у турнірній таблиці за підсумками групового турніру і дають можливість навесні грати в 1/8, як мінімум, фіналу Ліга чемпіонів. «Шахтар» влаштовує тільки перемога у сьогоднішньому матчі. У такому разі донеччани по очках наздоженуть німецький клуб, а далі для виявлення сильнішого у цій парі будуть дивитися на очне протистояння між командами. У першому колі у Німеччині «Шахтар» впевнено переміг «Лейпциг», тож у разі перемоги знову саме наша команда і посяде другу сходинку у групі. Інші результати на користь німецького клубу. Команда, яка посяде третє місце у групі, наступного року буде навесні грати у Лізі Європи. 2 листопада, середа, 19:30, «Шахтар Лейпциг», пряма трансляція на нашому каналі, на Першому футбольному, друзі. Щиро усіх запрошуємо, вболіваємо разом, підтримуємо разом, перемагаємо разом. Слава Україні! Головний тренер «Шахтаря» Ігор Йовічевіч перед матчем з Лейпцигом сказав, цитую: «Якщо людина має амбіції для прогресу, так само це й працює на футбольному полі. Я вважаю, що для досягнення високих цілей потрібні люди.
Це навіть важливіше, ніж просто футболісти. Коли бувають важкі матчі, коли перед командою стоять виклики, усе вирішують лише кадри, саме люди. На цьому рівні необхідно мати талант, і він у всіх моїх гравців є. Талант множиться на персоналію, і це втілюється в досягнення високих цілей, які ми зараз ставимо. Наш дух ми спробуємо продемонструвати і у цьому матчі, щоб зробити з неможливого можливе. Зараз, якщо це хтось і може зробити, то це ми, зазначив Ігор Йовічевіч. Ну що ж, респект тренеру, підтримаємо разом з Шахтарем до перемоги. Півзахисник гірників Георгій Судаков поділився очікуваннями перед матчем. Особисто мені дуже важко, я останні півтора місяці живу без родини, не бачу своєї дитини. Це передусім психологічна втома. Однак завдяки міцній ментальності, сильній команді, колективу ми готуємося до кожного матчу на максимум. Віримо у себе, свою команду, у кожного з нас. Ми готові боротися від першої до останньої хвилини і від першого до останнього матчу. Я не можу когось виділити, у нас дуже сильна команда, і якщо хтось один випаде, то станеться збій нашого організму, дуже важко буде. Що ж до важливості матчу, то у своїй кар'єрі я ще не стикався з тим, що можу вийти до 1/8 фіналу Ліги чемпіонів. Але я молодий гравець, і у мене все йде поетапно. І якщо говорити про сьогоднішній етап, то це зараз найважливіша гра у моєму житті, зазначив Георгій Судаков. Головний тренер Лейпцига Марко Розе перед матчем має на увазі таке, цитую: «Грати на нічию – це ніколи не може бути розумним рішенням. Ми знаємо, що суперник гратиме за свою країну, і «Шахтар» дуже якісна команда, але нам потрібна перемога. Я розумію, наскільки українським гравцям буде важко на полі. У мене вже є досвід гри проти «Шахтаря» 2 роки тому, тоді ми виграли 4-0 і 6-0 з Борусією. Зараз склад змінився, а такі гравці, як Мудрик і Степаненко, є визначальними для команди», зазначив Марко Розе. Гравці збірної України Роман Яремчук та Едуард Соболь разом зі своєю командою Брюге вперше в історії цього клубу здобули право у наступному році грати в 1/8 фіналу Ліги чемпіонів. Їхня бельгійська команда у матчі останнього туру грала у Німеччині проти леверкузенського Байера. Соболь вийшов на поле у стартовому складі і провів 79 хвилин. Українець активно грав в атаці, якби не поперечина після удару Б'юкенена, то Едуард записав би асист до свого активу. А так м'яч влучив, на жаль, у каркас воріт. А от Яремчука випустили лише на 86-й хвилині. Матч із Байером закінчився в нічию 0-0. Брюге посів друге місце у групі і залишається у Лізі чемпіонів. Вітаємо Романа та Едуарда і чекаємо, що сьогодні до них приєднається і донецький «Шахтар». Вперед, Україна!
Захисник донецького «Шахтаря» та збірної України Микола Матвієнко отримав реальний шанс перейти у найкращу лігу світу. Матвієнко став головним кандидатом на зимове підсилення Брайтона. Про це повідомляє The Athletic. Можливий трансфер оцінюють у 20 мільйонів євро. Придбання українського захисника особисто лобіює Роберто Де Дзербі. Клуб рідко купує футболістів узимку, але зробить виняток для нового тренера. Матвієнко може стати першим новачком Де Дзербі. Микола працював з Роберто протягом минулого сезону, коли він очолював донецький клуб. Українські арбітри працюватимуть на матчі вирішального туру Ліги Європи. УЄФА призначила наших суддів працювати на поєдинку заключного туру групового раунду у квартеті G. Це буде поєдинок Олімпіакос Греція, Нант Франція. Матч відбудеться 3 листопада. Головним рефері буде українець Сергій Бойко. На лініях допомагатимуть Валентин Куцев та Володимир Володін. Четвертий суддя Анатолій Абдула. Побажаємо їм хорошої роботи. Це запрошення – підтвердження їхньої кваліфікації. А ось коли повернуться вони в Україну, прослідкуємо, як Бойко і компанія будуть судити матчі української прем'єр-ліги. І про те, що Сергій Ребров може очолити збірну України уже взимку. В українського тренера зараз не найкращі часи у чемпіонаті Об'єднаних Арабських Еміратів. Його клуб Аль-Айн лише восьмий. Команда виграла 4 поєдинки з 8, 3 програла і 1 звела у нічию. Ребров може покинути команду з Еміратів ще до завершення свого контракту з клубом, який спливає влітку 23-го року, і очолити збірну України. Про це повідомляє Тато Таке. За інформацією джерела, є реальна ймовірність того, що 1 січня вже 23-го року 48-річний українець може стати головним тренером національної команди України. Нагадаю, що контракт Олександра Петракова з Українською асоціацією футбола закінчився після нічиєї з Шотландією у Лізі націй. Про продовження угоди не повідомлялося. Тож чекаємо розвитку події. Друзі, а ви як вважаєте, чи Сергій Ребров зможе очолити збірну і чи буде у цьому толк? Пишіть обов'язково у коментарях під цим відео. Чекаємо і дякуємо за вашу активність. Також дякуємо усім за підтримку нашого спільного каналу «Перший футбольний». Продовжуємо розвивати разом. Ваші лайки, вподобайки і коментарі під відео дуже важливі для цього. Тож натискайте великий палець догори прямо зараз. Підписуйтесь на наш канал, хто ще не у нашій команді. Нас уже майже 65 тисяч і крокуємо далі. Тож щиро вас запрошуємо до нашої команди. Нагадаю, що ми працюємо у радіоформаті для тих, хто з різних причин не може подивитися футбол чи відеоогляди, або дивиться футбол, але слухає наш канал і спілкується з нами і з нашими болівальниками футболу. І наприкінці, як завжди, анонс трансляції матчів на Першому футбольному. Отже, у середу вирішальний матч Шахтаря «Шахтар Лейпциг» о 19:30 на Першому футбольному. Ну а у четвер марафон традиційно, коли грає Дніпро-1 і Київське Динамо. Спочатку матч АЗ Дніпро-1 о 19:30, а о 21:45 Динамо Фенербахче. На Першому футбольному усіх запрошуємо. А на сьогодні поки що все. До нових зустрічей в ефірі і не тільки. Дякуємо за увагу і за довіру до Першого футбольного. Слава Україні! Почуємося!